Всім доброго дня! З вами знову GBO KP. Підписуємося, ставимо лайки, коментуємо. Сьогодні у нас в роботі був ось такий автомобіль. Це Kia Ceed 2009 року виготовлення з двигуном 1.4. Ось такий ми бачимо загальний вигляд під капотом. Ось так все. Більш детальний огляд. Ось тут у нас на кронштейні ось такому розташувалася електроніка торгової марки KME Neo Skyjet. Ось так. Відразу бачимо діагностичний роз'єм. Біля акумулятора запобіжник. Далі бачимо, як все пішло по заводській проводці. Нічого не буде нікому заважати при майбутніх ремонтах, якщо потрібно буде. Бачимо редуктор Nordic з хорошим запасом по потужності на 170 кінських сил. Бачимо, як змонтувався редуктор. Редуктор змонтувався послідовно, тобто йде вихід з головки на редуктор і з редуктора йде на пічку. Ось так ось ми бачимо, підв'язалася шланга. Ось тут ми бачимо фільтр Alex циклічного типу, надійно закріплений на кронштейні. Ось так от. Та форсуночки. Форсуночки Баракуда. Змонтували через тройники проходящі. Встановили додаткові кронштейни, щоб вони закріпилися. Ось такий ще раз загальний вигляд під капотом. Та йдемо до салону. Ось тут в салоні розташувалася кнопочка G7. Заправочний пристрій змонтувався в бампері, зручна заправка. Буде можливість заправлятися як і зліва, так і справа на колонці. Не потрібно буде під'їжджати задом передом. Та балон. Бачимо, встановився все рівно. Балон у нас ще буде закриватися кришечка до газ на 42 літра розміром 600 на 200. Бачимо мультиклапан Томасата з електроклапана. Бачимо вентиляційний отвір, все по стандарту. Ось так ось загальний вигляд. Та підписуємося, ставимо лайки, коментуємо. Всім добра та миру!